Обробляємо сьогодні біпіном. У нас сьогодні, можна сказати, третя обробка, так? Багато хто там сьогодні на даний момент скаржиться, що дуже-дуже багато моментів з кліщом. От, ми обробляли. Дуже багато обробляли, обробляємо, обробляти будемо. З весни ми почали з полосків, потім дим гарматою. Тепер обробляємо вже втретє біпін. От, е, чи втратили ми багато вуликів? Ні, не втратили. Е, багато хто не прихильник амітразу. Народ, чесно вам скажу, ну це моя особиста думка. Ви мене за неї можете хейтити, можете не хейтити. Е, не обробити нічим і не зробити нічого. Це є мінус фактично вісімдесят-сімдесят відсотків вашої пасіки. Зробити все ж таки, обробити якимись амітразами, біпіном і тому подібне. Це є, ну, мінус десять, мінус п'ятнадцять відсотків вашої пасіки. Тому тут так. Ми обробляли апіваролем на дим гармати, полосками манхау, різними препаратами і завжди їх чергували. Тобто зараз ми зайшли в те, що ми зараз проливаємо біпіном. Проливаємо втретє. Сьогодні вже мінусова температура вночі була до мінус чотирьох. От, е, робимо останню обробку цього року е, біпіном. Так проливаємо, втретє біпіном. Після викачки меду ми робили апіваролем. Так, Оль? Дим гарматами. Ми проходили дим гарматами два рази.
Півороль, так. Це сила, вона допомагає, як на мене, вона найбільш дієвіша є.
Ну. От, тому так, не зробити нічого і надіятись на те, що воно буде добре, ну, краще вже щось та й зробити, ніж втратити там, так як люди зараз розказують, по п'ятдесят-шістдесят відсотків пасіки. Отак, ми обробляти далі, буде щось цікаве, будемо знімали, будемо показувати.